В Івано-Франківську презентували виставу театру тіней за мотивами казки «Зайчик-нестрибайчик подорожує» української письменниці Оксани Драчковської. На захід завітали кілька десятків батьків разом зі своїми дітьми.
Порушили низку проблемних питань про підтримку і допомогу маломобільним групам населення, про їхнє сприйняття та відношення розповіли під час вистави про зайчика-нестрибайчика.
Це казка про маленького зайчика, який пересувається на кріслі колісному, і він добирається до столиці, проте на шляху в нього різноманітні перешкоди, то пандуса немає, то пониження немає.
Питання рівності та сприйняття суспільством людей з обмеженими можливостями – основна мета заходу, кажуть організатори. Окрім основного дійства, усім батькам роздали словник коректної лексики.
Надзвичайно важливо будувати безбар'єрний простір в Україні і донести дорослим про те, що інклюзивна освіта дуже важлива для нас, тому що в майбутньому Україна – це буде країна людей з інвалідністю. Це вже потрібно розуміти, усвідомлювати. Це не лише дітки травмовані в результаті воєнних дій, це також хлопці і дівчата, які повернуться з передової. І наше суспільство має бути до цього готове і має організувати простір безбар'єрний в усіх куточках України.
Усіх персонажів, з якими працювали актори під час вистави, вони вирізали та малювали власноруч.
Оце Богданчик, один теж з головних героїв і брат зайчика-нестрибайчика. А це кур'єр. Він принесе лист зайчику-нестрибайчику. Ми хочемо показати дітям, наскільки важлива інклюзія і всякі її різновиди. І що людям з інвалідністю, проблемами зі слухом чи зором потрібно допомагати во всіх можливих аспектах.
Важливо це, щоб діти розуміли, що ми всі рівні, люди на кріслі колісному, вони так само мають право ходити в ресторани, їздити в тролейбусі, метро.
Формат, у якому працювали актори – гра тінню.
Поштовий кур'єр. Добрий день. А чи є вдома хтось з дорослих?
Ні. Тато поїхав у крамницю, мама на роботі.
Здається, я знаю вашу маму. Вона ж голова лісової управи.
Авторка казки про зайчика-нестрибайчика Оксана Драчковська разом із сином, який став прототипом головного героя книжок, записали відеозвернення до глядачів.
Маю надію, що після перегляду вистави ви зрозумієте, що проблеми не тільки наші. І те, що ми називаємо доступністю міського середовища, зручно не тільки для таких, як Назарчик, а взагалі для всіх. І тепер, коли ви будете бачити десь пандус, а поряд сходи, то, напевно, оберете пандус, особливо, якщо з вами буде велосипед або самокат.
Організатори ж запевняють, що і надалі реалізовуватимуть схожі проєкти.